Взяв у руку кабацюру дід Степан і понісів повітку, де кабан, та й укинув у корито. Хай жере, буде м'ясо соковите і сальце. А кабан недовго думав і запитав: а чи буде смачне сало з кабачка? Очі дідові округлилися вмить, вуса в боки, комаха в рот летить. Півгодини дід Степан стояв, міркував і в кабана спитав: підскажи мені, шановний кабанець, чим кормити тебе треба на кінець? А кабан відповідає: жолудів назбирай мені під дубом, щоб я їв. Якщо хочеш, то я сам можу піти. Побіжу, наїмся швидко і сюди. Дід Степан тоді оторопів. З кабанами ще розмову ж він не вів, міркував собі старенький у ту мить, що, можливо, кабанюку відпустить. Хай піде кабан, нажреться жолудів, нажене він собі сало на спині, буде м'ясо соковите і смачне, якщо жолуді він їсти вже почне. Та й відкрив тоді повітку дід Степан, і чкурнув бігом до лісу той кабан. Я чекаю тебе, чуєш, поспішай. Наїдайся жолудів і повертай. Добре, діду, добре, зачекай, буду скоро, хлів не зачиняй. З того часу той кабан пропав і до діда вже не повертав, хоч пройшла і осінь, і зима, більше дід не бачив кабана.